Всім привіт! Мене звати Гріша, і сьогодні я покажу, як збудувати класну халабуду. Вона досить схожа на замок, і в ній можна спати. Ну що, почнемо з матеріалів. Нам з матеріалів потрібні всього лише 7 подушок, 7, один плед і одна ковдра. Плед і ковдра. Не дві ковдри і не два пледа, а ковдра і плед. Ну що ж, погнали будувати. Для першої кімнати це охоронна будка. Ми з неї якраз і почнемо, як ви вже здогадались. Далі нам потрібно взяти три подушки. І у нас диван, у мене диван буквою Г. І уявимо, що ось цієї частини тут немає, в мене лише палка. То ми на цьому квадратику, який ми типу відрізали, ставимо одну подушку. Ось таким чином. Беремо подушку, ставимо її. Раз, два і три. Має вийти буква П із подушок. Або як П подушки. Це все. Головне, щоб вони, коли ми їх поставили, вони не падали і тримали форму. Я зробив букву П. Далі продовжуємо з кімнатою нічого не робіння. Там ми робимо, як всі здогадалися по назві, нічого. Нам потрібно також три подушки. Раз, два, три. Це ми зараз будуємо каркас. Просто каркас замку. А далі я вже розкажу, де що накривати. Взяли раз подушку. У мене ось такі. Взяли ось так, поставили її ось таким чином.
Далі взяли ще одну, поставили її ось так. І останню поставили ось так. Все. Каркас готовий. Тут нічим закривати не потрібно. Каркас готовий. Далі нам потрібно взяти плед, саме плед. Якщо плед великий, скласти його так, щоб ми могли накрити ось цю кімнатку нічого не робіння. От у мене плед великий, я його складаю вдвоє і ще вдвоє. У мене ось така штука вийшла. Далі ми йдемо сюди і накриваємо. Все ось. З пледами закінчили. Далі ковдра. Що робимо з ковдрою? Беремо ковдру і розкладаємо. Вона по-любому велика. І складаємо її вдвоє. І на оце пусте місце нам її треба покласти. У мене дуже важка ковдра. Це такий челендж мені. Якщо щось впало, не хвилюємось, просто кладемо назад, звідки вона впала. Ось. Ось таке має вийти. Тут ковдра, тут три подушки буквою П подушки, накриті пледом. Тут три подушки буквою П, подушки без пледа. Все, з цим покінчили.
Спитайте, навіщо ж нам сьома подушка? А ось зараз покажу. Я розкладаю диван. Ось у мене він такий. І це ще не все. Можна його ось так лишити. Ну, от я його лишу ось так. Якщо у вас прямокутний диван, то ну, як уже буде. Далі ми беремо подушку, заходимо, ставимо. Ось так ковдру трошки посовуємо і засовуємо сюди подушку. Сьому подушку. У нас вийшла як стіна. Ось така стіна у нас, типу, вийшла. Ось. Де вхід? Поясню зараз. Я зроблю. Ой. Я зроблю, типу, ворота в ось цій частині. Спитайте, з чого я зроблю ворота, якщо я скажу, що я їх зроблю не з подушок. Я їх зроблю зі своєї морквини, яку звати Оранжевуля. Ось. О. Знайомтеся з Оранжевулею. Вона більша за мене, тому мені буде дуже зручно її поставити за ворота. Ось я її кладу ось так, просто рівно. Ось все. Ми майже все побудували. От тільки одне є запитаннячко у вас, мабуть. Що всередині? Всередину, там, де охоронна будка, ми беремо якусь, ну, іграшку або вибираємо, хто буде охоронцем. Я беру цю черепашку. Ось таку. Її звати Пузік. Чому Пузік? Бо коли я на ній лежу, в неї дуже м'який пузік. Тому я її Пузіком назвав. Кладемо його в охоронну будку. Ось так. Сидить черепаха. Далі ми можемо вибрати любимі книжечки, наприклад. Я беру книжки.
Зараз я їх зберу. Так. Четверта, так, шоста, сьома. Я читаю серію книжок Том Гейтс. Дуже прикольно. Дуже прикольно. І складемо їх де-небудь на стовпку. Ну, я ще пару там книжечок візьму зараз. 13-поверховий будинок на дереві. І 26-поверховий будинок на дереві. І ще останні підлітки на землі. Такі книжки. Далі що я зроблю? Далі мені потрібна лампа. Я згадав, де воно. Зараз дістану лампу. Я ховаюся інколи в шафі, тому тут і моя лампа. Ось така. З нічником котиком. Це дуже важливі речі. Як я їх називаю? Я це називаю дуже важливі речі. Беремо лампу спочатку. Ні, спочатку візьму книжки. Беремо книжки. Ох, чорт! І ставимо їх біля пузіка. Ну, біля пузіка. Ось, біля пузіка. Далі беремо лампу, а лампу ставимо біля книжок, а книжки біля пузіка. Далі, якщо у вас є м'які іграшки, можна закинути от туди м'які іграшки. У мене їх мільйон. Моя улюблена жаба-жаба. Ось жаба-жаба. Ще я вам покажу ось парочку.
Ось ще декілька, я ще докладу. Ось це карпіза. Це я ще й мені недавно її зубна фея принесла, я не знаю, як її ще назвати. Кактусятко, як я його називаю. Я його називаю кактусятко. Ще млинець або пенкейк. У нього мордочка як млинчик. І ось моя сама цінна медузка. Одна із самих цінних медузок. Це досить сумна історія, чому вона мені цінна. Ось що, довга лапка. Вона досить толкова. Якщо хочете собі таку довголапку, ну, схожу на типу довголапку, замовте її на Аліекспресі. Цю жабку звати Квакі. Вона хоче подушка, але я її вважаю за жабку. Її звати Квакі. Алоєнятко Плантік. Я їх називаю вдвох, якщо вони плантінята, або кактусятко, алоєнятко, або плантік і плантінятко. Як вам зручно. Ось мандаринка. В неї пузик, як мандаринка. Така жаба. Жабка, яку я назвав Бонджорно. Я її купив в Італії.
І ще ось м'яка іграшка у вигляді штата Вашингтон, і я його назвав просто штат. Чому у нього яблуко? Бо просто у Вашингтоні вирощують дуже багато яблук. Якщо чесно, я дуже хочу в той штат, бо тому що я обожаю яблука. Це осінюшка. Я її назвав Осінюшка, бо мені її подарили восени. Тому і Осінюшка. І ось морська зірка, яку я називаю зірка-зірка або зіруня. І, до речі, зіруня прикольно літає, як сурикен. Усьо. Це досить класно. Я люблю не отак. Веу! Я зробив таку халабуду. Ну, дивіться на мою заготовку і можете прокачувати її. Це така халабуда досить прикольна. Ось другий, до речі, варіант, як вона може виглядати. Вона може виглядати ось так. А може виглядати ось так. Мені другий варіант більше подобається. Тут так, типу. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока, до наступного відео. І це відео я випустив. Це відео після Нового року, так що всім, хто мене дивиться, за свято Нового року кажу вам з Новим роком. Всім пока.